Лисове серце. Українська народна казка. Ходив лис берегом водою і побачить яку маленьку рибку, котра підпливе до берега на сонці погрітися. Мерщій хапає її й поїдає. Побачили це більші риби, і стало їм ніяково, що до їх господарства втручається якась патлата мара. Попливли вони до свого короля по раду, що мають робити. Король вислухав їх і каже.
Приведіть його сюди, на глибину Дністра. Тут ми затягнемо його в воду, розпоримо, виймемо серце, з'їмо й будемо такі мудрі, як лис.
Пішли риби виконувати наказ короля. Підпливли дві риби до берега, зупинилися біля лиса й кажуть.
Прошу пана адвоката, чи не попливли б ви з нами? Чогось потребує вас наш король.
Чому б ні? Як треба, то й треба.
Сів лис на риб.
А ви не знаєте, чого вашому королеві треба од мене?
А чому б ні? Знаємо. Він казав, що треба ваше серце вийняти та з'їсти, то будемо такі мудрі, як ви.
Ех, коли так, то завертайте назад, бо я зоставив серце вдома. Але я побіжу і за хвилину принесу його сюди.
Завернули риби назад, плигнув лис на берег та й каже.
Хех, які бо ви дурні! Та хіба ж є хто такий, що ходив би без серця?
Риби зрозуміли, що лис обдурив їх, але вже пропало, бо що ж вони б йому тепер зробили?